Всім привіт! І сьогодні, звісно, ми проживемо багате в Brookhaven життя і бідне. Ви знали, що неможливо поставити лайк і підписатись на канал за дві секунди. Пробуйте. А зараз ось ми живемо бідним життям. Ось ми, у нас такий дім не дуже прикольний. І ось тут диван, тут ліжко, тут сейф, але там дуже мало грош... грошей. Тому ось ми зараз миємо руки. І у нас дуже стара ванна. Прям дуже. Цей дім дуже старий, він найстаріший з усіх домів в Brookhaven R P. Тому це найстаріший, знаєте, якщо вам треба якийсь дуже старий дім, то це ось цей. Зараз ми їдемо на машині на роботу, і ми працюємо на заправці прибиральниками. Того так, так, сідайте, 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 так, все сідають. І ми їдемо. Ця машина така стара, що від неї нема чого очікувати. Вона може і загорітись, і шина може пропасти. А, вона горить! Я що, накаркав? А, ой, і шина пропала. Що робити? Машина горить. Так, з неї спочатку треба вийти. Так, так, швидше йдемо до каси. Так, ні, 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 машину треба тушити. А, вогнегасник в касі, того йдемо до каси. Так, треба до каси йти. Так, може тут є де вогнегасник? Ні, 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 там є точно, там точно є. Хоча хай там машина стоїть, її все одно ніхто не трогає. Тому давайте поки ми будемо прибиральниками, зараз візьмемо віник. Е, зараз, зараз. Та, ну, куди? Куди візьмемо віник? Обов'язково підпишіться та поставте лайк, щоб у мене все вийшло. Так, беремо віник і миємо. Ось там машина горить, але її по правилам треба було б забрати. Ну, я не знаю. Ну, не хочеться, вона така важка, це евакуатор, у нас немає на нього грошей. Ну, це ж не хочеться. Ну, мусимо. Тому зараз біжимо до неї і беремо вогнегасник тушити. Ось тут якраз автосалон, ми її чуть-чуть підвеземо до автосалону. Ось ми тушимо вогнегасником. Марина її шваброю тушить. Ну, швабра мокра, того, того все можливо. Так, що ти махаєш? Що ти махаєш? Так, тушим, тушим, тушим. Вогнегасником машину, бо вона така вже горить, горить, треба її тушити. Так, поки що ми її відвезли в автосалон, нам дали поїсти. Ось там машина стоїть, горить. І поки ми її везли, у неї всі шини зовсім пропали. Так, ладно, ми поки з Мариною будемо ой, прибирати е, торговий центр. Нам скоро додому, нам всім вечора вже треба йти додому, чи в шість, я не знаю. На метро, бо по-іншому ми не можемо.
У нас нема на цього грошей. Ну, обов'язково додивіться до кінця, бо в кінці ми станемо дуже багатими. І в кінці дещо буде секретка одна. Тому додивіться це відео до кінця і ставте лайк. А поки ми вже можемо йти додому, від зараз вже шоста вечора. Тому давайте в шостій тридцять підемо. В шостій тридцять все. Все, можна йти, можна йти. Все. Ми йдемо, і зараз я поставлю собі, щоб швидше їхати щось. Так, самокат. Поставлю. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, це для багатих. Так, за преміум. Так, все, ми ставимо самокат. Він коштував дві гривні, ми його дозволили. Ми багаті, ми собі дві гривні змогли купити. Так, ладно, я жартую. Так, ось їдемо в метро, і зараз нам прийдеться їхати до нашого дому. І думаю, ми прожили прекрасне життя. Ось ми йдемо, і ми прожили, думаю, зранку до вечора ми були бідною сім'єю. Тобто це прикольно, ну не дуже, бо ми нічого не можемо купити. Тому зараз ми передягаємося і будемо жити багатою сім'єю. Все, ми перетягнулись, і зараз ми багаті. Ми леп, дуже багаті в зелених одеждах, у мене навіть рюкзак із грошей. Ми дуже багаті, тому зараз ми йдемо на нашу машину просто покататись по місту. Ось тут у нас фонтан і дуже красивий вид із вікна. Тому ми зараз, просто зараз йдемо з дому, ну, просто покататись. Е, так, я йду. І нарешті я можу поставити цю преміум штучку, яку я так хотів. Це мої любимі з преміума. Так, або давайте поставимо машинку якусь любу, щоб кататись. Надіюсь. Так, ось, ось, ось все. Поставили, і ми тепер можемо кататись на такому лем... Це не лімузин. Це лімузин? Це не лімузин, коротше. Е, так. Оператор мені сказав. Так, це не лімузин, тому зараз ми... Ой, я впав. А, у мене маленька проблема. Давайте вже поставимо не машину, а мотоцикл. Це полі... не поліцейський, ось такий. І будемо їхати. Так, давайте тільки швидкість. Так, все нормально. Давайте коле. Ой, у мене колесо. У мене колесо пропало. Так, все, треба їхати. Треба їхати нам на море, там на острів один. Я знаю острів, того зараз поставимо машину. І, до речі, забув сказати, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ведь там будуть різні розіграші, і ви, можливо, зможете виграти або робокси, або ще щось. Звісно, на посилання на цей телеграм-канал в описі до цього відео. Тому ми зараз їдемо і до цього острову.
Тобто ми спочатку поставимо корабль. Ой, яхту ми поставимо, ми поставимо яхту. Ну, не таку велику, як хотілося би, але що це не яхта? Що це? Коротше, напишіть в коментарях, що це. І ми їдемо. Їдемо на повній швидко. У нас людина за бортом! Так, все. Пливемо. Ми сіли і ось так ми горимо і пливемо. Тобто це дуже крутий режим, мені він подобається, в принципі, тому круто. Так, і ми зараз змінимо тільки на диміть, хай димить, хай димить, дома хай димить. Так. Ось ми вже майже приплили до нашого острову, тобто точно приплили. І це такий дім похилий, він дуже багатий. Це найбагатіший дім, і ми його купили. Але тут дуже легко посковзнутись. Ай-яй-яй. Так, так, тримаємося, тримаємося, тримаємося. Ай! Все ж таки посковзнувся і падаю я. Тут дуже нахилений дім, того тут легко впасти. Тому так, давайте піднімемося нагору, ще раз нагору. І ось у нас тут вже можна пройти. Так, давайте на саму гору піднімемося цього дому. Мені цікаво, що там. Логічно, на самій горі просто ванна. І ще й такі вікна, хай всі дивляться, як ми купаємося, да? Цікаво. Ну, хоча на острові хто нас побачить там. Тут тільки наш дім і хто інший буде тут пропливати, мені цікаво. Це приватний острів. Тому зараз ось тут горка якась є, дивіться, тут гірка є. Давайте попробуємо з неї скатитись, куди вона нас приведе. Так, йдемо. Ой, а, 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 я зрозумів, тут треба басейн поставити зараз. Зараз ми все зробимо. Ми ж по цьому профі. Так, треба швидше піднятись. Ось піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося на саму гору. Я тепер зрозумів, що треба. Ми поставили басейн, і тепер нам треба бомбочку в басейн. Так, все, і оп, да, ми бомбочку в басейн залетіли. Це дуже круто. Всім пока, дякую за перегляд.